Доброго дня! Ми з Тернополя. Вітаємо вас на каналі з Богданом та Миколою. Сьогодні у нас знову дуже багато роботи. С- е, Сьогодні ми виїжджаємо на одну з пасік для того, щоб провести весняні роботи, вирівняти, поставити, переставити і поміняти вулики. Трохи в нас недобре було вийшло, ми, в принципі, не розраховували на таку величезну кількість вуликів, які будемо ставили, і велика кількість вуликів у нас вийшла з різнобоєм. На всіх пасіках присутні як з українською рамкою, так даданівською, о, так сто сорок п'ятими магазинами, так трьохсотими магазинами. Коротше, різна кількість вуликів на одній і тій самій е, пасіці. Хочемо це все зараз переробити. Хочемо позвозити на одну пасіку, повністю вирівняти і поставити е, вулики з українською рамкою, трьохсоту дананівську поставити на іншу пасіку, ну, скомпонувати більш-менш так, щоб було легше е, працювати. А то возимо е, рамки рознобоєм, що на українську рамку, що на ба- е, даданівську. От. Сьогодні в нас тільки двоє, без малих. Маємо тільки поми- помічника, Арчі спить. Микола Володимирович на місці.
Не спить, сил набирається.
Сил набирається, так. Микола Володимирович на місці. На прицепі в нас загружена частина вуликів та ці блоки, які ми будемо підставляли. Ну, по ходу всіх робіт будемо показували. Е, В принципі, в нас часу зараз багато. Я в отпуску, Микола Володимирович в отпуску. Думаю, що відео ми будемо викидали, показували і розказували те, що ми робили, робимо і будемо робити. От, е, я думаю, ду- зна- <clears throat> буде з нами весело, буде що розказати, буде що показати. Зустрінемось на пасіці.